Привіт, мої любі українці, гості України. Чим більше до завершення війни, тим більше звірує темна сила і робить все для того, щоб роздіти того і так вже голого українця, <laughs> ну вже шкуру зняти, знаєте, вже треба. Зараз ми з вами розкриємо неймовірну аферу влади, яка вперто робить все для того, щоб ніхто з вас не дізнався про те, <laughs> що зараз я вам розкажу. А це такий треш, що зараз вам просто в голову це все зразу і не влізе. Тому додивіться це відео до кінця, і ви сьогодні просто у вас відкриються очі на все.
Нам потрібно повернути доросле населення.
На нараді послів декілька днів тому пролунала пропозиція про створення так званого Міністерства єдності. Знаю, що зараз ця пропозиція.
Не знав назву просто, запишу. Я не все знаю про.
Будь ласка.
Пам'ятаєте, тоді Зеленський нам розказав, що він поверне українців добровільно додому. Тих українців, які заплатили просто космічні гроші, щоб втікти звідси, да? Він сказав, що ми створимо нове міністерство, і робота з українцями призведе до того, що українці масово <laughs> повалять додому, щоб вступити в ЗСУ. Тоді всі просто реготали цієї історії, тому що Зеленський тоді офіційно це об'явив, зробив таке широке інтерв'ю, масово анонсував це міністерство, але ж багато хто і повірив цим словам, і багато хто з вас, я знаю, повірив цим словам тоді Зеленського.
І тому з цими людьми треба працювати дуже багато, допомагати, не втратити цей ланцюжок між Україною і українцями.
Але мало хто з вас звернув увагу на те, що за рахунок оцих космічних бандитських штрафів ТЦК, бандитських методів оцієї бусифікації, щоб з вас вибивати бабло, звісно ж, і під маскою такого гасла «За перемогу» насправді відбувалося дещо інше. Той, хто зараз додивиться це відео до кінця, буде просто шокований тим, що зараз влада готує для нас з вами. І ви маєте звернути увагу. Дивимося. На оце Міністерство єдності була виділена просто космічна сума – мільярди. Пройшло півроку, і тепер давайте подивимось, що зробило це міністерство і чим воно взагалі займається. Так, відкриваємо Міністерство національної єдності України. Це офіційний сайт unity.gov.ua. Так, <clears throat> дивимось, чим займається міністерство. Олексій Чернишов, це, я так розумію, міністр, і Вольфганг Шмідт підписали декларацію про відкриття першого українського Unity Hub у Берліні. Ого, ого. Так, дивимось. Далі, від хобі до бізнесу. Як переселенка з Миколаєва започаткувала власну справу у Трускавці.
Так, я не розумію, а де повернення українців, де вступ в ЗСУ, куди гроші виділяються? Як оформити довідку ВПО та грошову допомогу в Дії? Так, щось я не поняв. Так, а новини, давайте ось вкладка новини йде у нас. Так. Підписано декларацію про створення Центру єдності України у Франції. Так, там були в Берліні, тут у Франції. Підписано декларацію про створення Центру єдності в Іспанії. Бачите, людина подорожує по Європі, там все гарно у нього. Так, що у нас тут є ще? Олексій Чернишов провів зустріч із комісаром Ради Європи з прав людини. Як ви бачите, я ніфіга не розумію, де тут іде про повернення українців в Україну, добровільне повернення українців, щоб вони вступили в ЗСУ. Ми зараз вже з вами підходимо трошечки до суті, але самий смак буде в кінці. Дивіться, чим займається це міністерство? Ми бачимо, що міністр подорожує по країнам Європи, робить важливий вигляд, що він там зустрічається з якимись посадовими особами. І ми з вами не бачимо, куди витрачаються наші з вами мільярди, про які анонсував президент України, Верховний головнокомандувач. Де ефективність цього міністерства? Де результати? І тут вимальовується цікава формула, що на міністерство витрачені мільйони, а в Україну повернулося людей, щоб вступити в ЗСУ, рівно нуль. Нуль. Питання, яка ефективність міністерства? Да? Тоже нуль. Ще на початку цієї затеї я тоді спрогнозував, що результат буде саме такий. Витрачені наші мільярди з результатом нуль. Не один українець не повернеться в Україну. І тоді я детально розібрав все це в цьому відео. Ось посилання, будь ласочка, перейдіть і ви не пошкодуєте. Але сьогоднішнє відео набагато важливіше, тому що те, що ми зараз з вами розкриємо в кінці, має знати кожен українець і треба достукатись до кожного. Тому я прямо зараз попрошу вас написати будь-який коментар. Напишіть плюсик, одиничку чи, можливо, щось цікаве в коментарях, щоб це відео максимально розповсюдилось по мережі YouTube і його побачив кожен українець. Тепер ми з вами зараз підходимо до суті. Дивіться, на цьому міністерстві гроші намили. Зрозуміло, ми це з вами вже побачили, так? А тепер прийшов час намивати гроші на іншому. У мене до вас питання. Коли, ключове слово коли, хтось з вас востаннє <laughs> згадував про Калінінський районний суд міста Донецька?
В будь-якому сенсі згадував, неважливо. Або коли хто з вас згадував останній раз про Петрівський районний суд? Напишіть в коментарях, це архіцікаво для того, щоб ви зараз зрозуміли, про що йде мова. Наскільки нам з вами відомо, місто Донецьк сьогодні знаходиться на окупованій території. Там сьогодні влада не має жодного впливу. Жодного. Але згадані мною суди, оці два суди, вони знаходяться там, на території міста Донецьк. Якщо ми зараз зайдемо з вами на сайти цих судів, ми з вами побачимо. Ось дивіться, Калінінський районний суд міста Донецька. Увага! Роботу суду призупинено, а інформація на сайті не оновлюється. Так само ми заходимо на Петрівський районний суд міста Донецька, ось офіціальний сайт, як бачите, також роботу суду призупинено. Це означає, що ці суди не працюють. Враховуючи, що наша влада сьогодні хоче підписати угоду з американським президентом, яка, ця угода передбачає, що Донецьк ми не повернемо. І про це прямо заявляють сьогодні можновладці. І Зеленський на це натякає. І ось в мене виникає питання. Суди, які ніколи, можливо, ніколи не повернуться в Україну. Але я сподіваюся, що ці суди все ж таки повернуться, але точно по завершенню війни і точно не скоро. А запрацюють вони тим паче ще невідомо коли. То скажіть мені, будь ласка, ось вона ця бомба. Якого хрена, <laughs> вибачте за мій французький, Верховна Рада ухвалює законопроект номер 12351 про перейменування цих судів. <laughs> Навіщо перейменовувати суди, які не працюють, і невідомо, чи вони будуть взагалі працювати? Як ви думаєте, навіщо це робити? Даю відповідь, тому що перейменування судів і взагалі любе перейменування вулиць, ще чогось – це величезні гроші. Тому що змінити назву – це не змінити табличку. А це міняється логістика, поштові індекси, позначки на картах і купа-купа питань, на які треба витрачати кучу грошей. До речі, чуть <laughs> не говорився, викрадати чуть не сказав. Це по Фрейду могло прозвучати. Викрадати кучу грошей потрібно. А ви зараз перейдіть, будь ласка, по цьому банерочку і подивіться повне відео про це чудове Міністерство єдності. Єднаємось!